Звісно, ви вже з назви відео догадались, що сьогоднішнє відео буде про Шкоду Superb. Superb, кожен називає по-своєму, для мене комфортніше Superb. Але є одне маленьке, як завжди, але. Тут у нас є два слова Laurint and Klement, а це означає, що сьогоднішній Superb буде просто в жирнячій конфігурації. І саме це його доволі сильно вирізняє з усіх інших можливих конфігурацій Superb, які були на ринку. Отже, вітаю вас у мене на каналі. Це канал про автомобільне життя в Європі. Я записую свої відео зазвичай з Польщі, займаюся автопідбором, допомогою у оглядах, супроводом по документах і таких різних інших речах. Можна сказати дуже просто всім, що пов'язано з авто. І сьогодні буду вам показувати Шкоду Superb, котру було придбано під ключ для одного з моїх замовників.
Так і так, це дві тисячі вісімнадцятий рік, а саме його кінцівка, і це само собою означає, що це фактично останній випуск даної моделі в такому виконанні. Відповідно, у нас комбі, два літра дизель під капотом, в парі з ди ес гешкою мокрою триста вісімдесят перша ді кю. Машинка повністю без пригод, є багато косметичних дефектів, котрі я покажу трішки згодом, але тим не менше, без Д Т П, без украсів, повна історія на дилері, пробіг становить в районі ста двадцяти тисяч кілометрів і один попередній власник, від котрого по факту ми це авто і купили. Добренько, тепер трішки деталей. Значить, як ви вже напевне побачили, у нас є хром-пакет, релінги, ободочки кругом вікон, попереду багато хрому. У нас простенькі фари, ну, скажімо так, не, не жовті, так, але ксенон, котрий вміє повертати, е, підсвітка поворотів. Ось тут у нас виконана, є омивайки, парктроніки попереду і, звісно, багато косметики в сколах, тому що нічого не мальовано. Ось тут також є така косметика, дефекти. Ось такий ракурс збоку. Доволі гарно це авто виглядає насправді в чорній перлі, котру, скажімо так, замовник не дуже хотів, ну, але так буває, коли є дана конфігурація, хороший стан авто і, відповідно, стан, який задовольняє, тоді вже приходиться вибирати між кольором чи пошуками далі. І в даному випадку ми погодились з чорним кольором, але, але, отже, конфігурація. Позаду у нас теж хороша, краща оптика, як бачимо, є парктроніки, звісно. По косметиці у нас тут є ось такий дефект. Також тут є така обтерочка. Ну, в принципі, це все забирається не, не важкими силами і коштами, але, ну, тим не менше, поки що авто залишається в такому стані, щоб це все не розбирати. Ось такий ракурс позаду. Знову ж таки, у нас гарні вісімнадцяті колеса, мені вони доволі подобаються. Ще доволі непогана гума, у нас свіжі гальма, я не знаю, чи там буде звідси видно чи ні. Тим не менше, на великому сервісі в районі сто десять тисяч кілометрів йому зробили вкруг нові гальма. Як можете бачити, у нас є кейлес. Дзеркала без мертвих зон, але вони з автоскладуванням.
Ось у нас рідне лобове стекло з трьома С, це означає, що воно також е, якби кращої шумоізоляції. Тут у нас є камера, на яку підв'язаний асистент зчитування знаків. Що тут ще? Ага, відповідно, у нас тут теж є ось така косметика. Ну і в принципі, як бачите, доволі гарно презентує себе Superb в чорній перлі. У нас немає панорами. І ось такий короткий підсумок по зовнішній частинці автомобіля. А, ще забув сказати, у нас тут є радар захований, відповідно, у нас є дистронік.
Добре. Давайте тепер ще заглянемо в салон, бо саме там буде вся різниця, котра вирізняє Laurint and Klement від всіх інших конфігурацій. Адже це авто, в принципі, якщо закрити ручкою, ось там Laurint and Klement виглядає як просто Superb в чорному кольорі,
на гарних дисочках
і, в принципі, все. Тому,
дивіться, у нас є з цікавинок keyless, котрого немає позаду. Це є gap або мінус шкодувки. Тобто, відповідно, в Пасатах, десь там в Мерседесах, в Б М В це все буде, а в Супербі у вас цього не буде, тільки попереду. Далі у нас є ще такі цікавинки, як ось тут нам залишили і ніхто не вкрав парасольку. З хорошим місцем для неї стан. По карті дверей у нас ось тут мінімальна косметика, чотири електродзеркала, складання підігрів, електродзеркал, чорна вставочка поверху, коричнева понизу з переходом в піано блеку і з додатковим розширеним світлом амбієнт, котре дублюється також, до речі, ось тут. Далі, що ж, нам всюди нагадують, що ми в Laurint and Klement, ось такі хромові вставочки. Там, до речі, позаду вони також будуть. Далі в нас ось таке гарне коричневе, можна сказати, топове крісло, сидіння або салон, тут уже кожен по-своєму скаже. Нам також нагадують, що у нас Laurint and Klement. Що мені в Шкоді особисто не подобається, немає регулювання вперед-взад ліфтом ось цього підголівника, тобто він тільки по висоті регулюється. Коричнева наппа, як я вже сказав, ось там тут мінімально трішечки є такі от дефекти. Підігрів, обдув, перфорована. Ось така гарна шкірка у нас. І це не еко, що дуже також класно, бо дає хороші відчуття. Пам'ять сидінь, також геп, ну якби класна фіча, всі її хочуть, всі її люблять, я особисто є сильним прихильником, але немає масажу, так як ми в Шкоді, знову ж таки. Все повністю на електриці, нічого ручками не треба робити. Автоматичне світло, тут все стандартно. Продовжується амбієнт з чорним піано. З цікавих речей. Мультикермо, панель асистентів. У нас, до речі, тільки один асистент – це Дистронік. Поминаючи камеру, котра щитує знаки, безрамкове дзеркало. В нас е, АІД, так звана цифрова панелька. Ну, я особисто, насправді, в ній великої переваги не бачу, тому що, дивіться, моя точка зору така. В мене був Passat з проекцією, і це круто, тому що ти їдеш, скажімо, ось так прямо, керуєш собі авто і дивишся, і тобі проекція все дублює. Тобі не треба е, скажімо так, нахиляти голову вниз для того, щоб щось побачити з панелі. АІД класно, круто, воно все, все доволі, скажімо так, інформативно і цікаво виглядає. Зараз тільки секунду заведу авто, щоб вам показати. Тим часом тут у нас продовжується Piano Black, ручник, Auto Hold, моди, режими, це, про це теж поговоримо. Як бачите, електрична кришка багажника. Ось так тут це все виглядає. Тут нам нагадують, що у нас Laurint and Klement, середня навігація або мультимедіа, до неї ще повернемося. Отже, тут ось так це все виглядає. Можна міняти ці вигляди і цим всім можна дуже довго гратися, але тим не менше не суть, до чого я веду. Відповідно, я особисто користі з цієї речі не бачу, тому що коли ти вже згинаєш голову, щоб подивитися, скажімо, на ту же ж навігацію, так, таким самим чином ти можеш глянути і сюди. Ну, тобто, sorry, але я, ну, якби такого сильного бенефіту, окрім косметично, можливо, приємнішого вигляду не бачу. Мені все ж таки аналоги більше подобаються. До речі, з цікавих речей, коли отут е, режими вибираємо, все ось це міняється також тут, продубльовується, така якби фішка, скажімо. Ще з цікавих речей у нас є індивідуальний режим. Це, до речі, говорить про те, що у нас адаптивна підвіска. Відповідно, всі ці чотири режими, вони... Ой, втікло і пропало. Вони всі сконфігуровані так, як є по заводу. І якщо у вас тільки цих чотири режими, я мушу нажимати, бо інакше, якщо не буду натискати, воно просто пропаде. Е, у вас немає регульованих або адаптаційної підвіски. Відповідно, в нашій конфігурації ми можемо це вибирати. Е, запитаєтесь, напевно, чим це круто і цікаво. Це означає, що у нас, по-перше, адаптаційна підвіска, і це вже є великий плюс, тому що ваші амортизатори є регульованими. Відповідно, для міста ви можете вибрати комфортний режим, і тоді вона буде м'ягенька, плавненька, така валка, і вам буде дуже зручно і комфортно на ній їхати. А коли ви поставите, скажімо, в спорт, то ви себе на трасі будете відчувати як на машині, котра просто занижена, і вона дійсно краще тримається дороги. З цікавих речей у нас підігрів обдув. А ну так, щоб нам це показувало, треба зробити, напевно, ось так. Відповідно, як бачите, є підігрів сидінь, є обдув сидінь, і вже ви можете бачити, що у нас є підігрів цього гарного керма. На кермі в нас панель асистентів, отут міняється вигляд нашого АІДа, ну, такі різні преконфігуровані сетапи, кожному своє, як то кажеться. Підрульові ліпсточки, тут все стандартно, нічого особливого немає, окрім того, що у нас ще предліфт, тому, відповідно, дистронік і управління, і керування відстанню для нього, все відбувається ось звідси. Також керування керма, можна собі його по виліту, ну це якби стандартні речі, так? Ще з нестандартних речей можна ось тут собі також керувати підігрівом керма. Воно, до речі, налаштовується по потужності, тобто можна сильніше, можна, можна слабше. Бачите, тут ще є у нас така косметика, про яку, можливо, не сказав.
Так, звідси можна відкривати кришечку електронного багажника. Це, до речі, у нас сидіння також з того боку, можливо, ставлю кусочок картинки, регулюється повністю все ручками і нічого не треба робити ручками. Тут у нас ніші для сховів великі, що мені особисто подобається, регульований підлокітник, і він також охолоджується, що також круто. Добре, гасимо наше авто. А, ні, ще хотів показати камера. Ще у нас є камера заднього руху з проекцією, з усіма такими штучками, але в нас немає ніяких асистентів, тому тут виїзду з парківки теж немає. Є різні види, ну, скажімо так, погляду камери в різний спосіб, але це все доволі стандартна річ для групи ВАГ тої самої Шкоди чи інших моделей. Відповідно, ще цікаво, що у нас там є. А, є смарт-лінки, всякі конекти, тобто є Android Auto, iPhone, вся оця штука можна під'єднати і кайфувати. Але це доволі також стандартно. Тому у нас keyless, глушимо авто. І ще з цікавих речей, не знаю, чи сказав, в нас є топова, топова, топова музика Кантон. Ось якось так. З цікавої ситуації я говорив про вікна. Я не знаю, чи буде дуже добре видно. У нас склопакет, що, в принципі, також дає дуже багато комфорту. І я особисто теж дуже люблю цю опцію, тому що коли ти по місті їздиш, ти не дуже так її по факту відчуваєш, але коли ти виїжджаєш за місто і швидкості переходять в режим за сто двадцять, за сто тридцять і вище, на довгому періоді їзди, так, тобто по часу, ти починаєш відчувати, як в машині стає значно тихіше і, відповідно, ти значно менше втомлюєшся. Добре, задня частина, значить, що у нас тут цікавого, як я вже, напевне, казав, кейлеса у нас немає. У нас дублюються подвійні вікна. В нас є позаду рулетки, що, в принципі, також доволі нечасто є в супербах. Ось так закрили, зачинили, і дітям чи заднім пасажирам буде значно комфортніше в сонячну погоду. У нас дублюється піано, чорна вставочка, коричнева вставочка, є амбієнт підсвіточка. Нам всюди нагадують, що у нас Laurint and Klement. Дефекти нашого авто, мінімальна косметика, але якби не критична. Дивіться, з цікавих речей, котрі важливо відзначити в Супербі, ось я сів, це сам за собою, мій зріст околиці метр вісімдесят, і тут місця, дивіться, на цілу ладоню. Ось на цілу. Без, без секрету, без нічого, так? Тобто можна сідати як хочеш, я от зараз уже, <laughs> можна сказати, майже наполовину лежу, і місця тут значно, значно більше. Тобто з цікавих речей можна керувати сидінням, якщо ви хочете бавитись в мамкиного директора, сідаєте собі ось сюди і все всім керуєте. Третя зона клімату, але в нас немає підігріву, зато є два ю ес бі і двісті тридцять на сто п'ятдесят. І тут ще, о, до речі, це хотів також показати. Значить, треба вийти.
Ось тут, окрім коврика, є ще ось така підкладочка. Відповідно, ви можете собі сісти і умоститись так, щоб було зручно, і поставити також, відповідно, ноги під певним кутом, і вам буде доволі зручно долати кілометри в даному авто. Світла стеля, якщо не казав, у нас тут є ніша на лижі і всі ось ці речі. Відповідно, також є підстаканники, але цього показувати не буду, бо якби то доволі поширена і стандартна річ. Єдине, що наголошу, у нас тут дублюється Laurint and Klement, що, в принципі, доволі часто нам пригадують в цьому авто. Ну і тепер, якщо трішки подивитись, то ми бачимо, що передні двері приблизно однакової довжини, як задні. І саме в цьому місці Superb є довшим. Тобто ось це буде виглядати так, як А шість, так як Passat і тому подібні авто даного класу. Тобто передні двері приблизно одної ширини і довжини. За рахунок цього і сидіння, і кермо, і позиціювання водія будуть приблизно такими самими. Позаду у нас трішки розтягнене авто, і саме тут ми виграємо довжину базу, бази кузова, скажімо так, так. Відповідно, за рахунок цього тут у нас більше місця для задніх пасажирів. І саме задній відсік – це та сама А шість, Passat і тому подібні авто, котрі збудовані на даній кузовній базі. Відповідно. Ага, про багажник. В нас багажник з електрокришкою, з камерою заднього руху. Зараз вам покажу. Ось тут у нас є камера з омивайкою, що теж не всі знають. Так як у нас е, авто вже передано клієнту, тут є деякі його речі, тому тут детально заглядати не будемо, але тим не менше, місця багато, є ось тут рулетка. У нас немає рулетки ось тут догори, вона тут схована трішки за певними хитрощами Суперба, але тим не менше її можна відкрити і тоді розтягнути. Автоскладання. Там під низом у нас буде захований сабвуфер від кантона, місце на аптечку, всякі хитрості ось такі від е, дванадцять вольт, це все плюшечки, так? Відповідно, тут у нас є ліхтарик, котрий знімається, його ніхто не вкрав, гачочки. І ось так в нас виглядає. Ще по стану, можливо, навіть покажу, що тут є певні такі дефекти, ну, але тим не менше. Є одна кнопочка, це означає, що ми можемо тільки закривати механічний спосіб наш багажник. Немає опції махнути ногою, так як в нас кейлес не розширений, він, скажімо так, в базовій конфігурації. Підсумком. Отже, як на мене, доволі вдала конфігурація для авто, сімейного в першу чергу, тому що у нас є доволі місткий багажник, у нас є позаду багато місця, у нас економний двохлітровий двигун, коробочка D S G, котра дає багато комфорту, гарна конфігурація, багато корисних і цікавих опцій, що допоможе вам, скажімо так, доволі комфортно, вдало і без великої втоми подорожувати і використовувати дане авто в своїх особистих цілях. Якщо ж ви думаєте по-іншому або погоджуєтесь, всі свої думки обов'язково залишайте в відео. Я буду вам вдячний за лайки, підписки, дзвіночки, всі оці ютуберські штуки. Відповідно, мені буде приємно і це буде більше мене мотивувати продовжувати записувати відео про такі незвиклі авто, котрі попадаються в автопідборі. На цьому все.